Вітаю гостей мого YouTube каналу. Всі ми знаємо, що історія не має умовного способу. Воно дійсно так. Історія країни, історія людини, історія сім'ї, історія фірми – це все, до всього це відноситься, що історія не має умовного способу. Але все одно якось так я, можна сказати, полюбляю так інколи відкрутити так колесо історії і просто подумати так, порозмірковувати, як би воно могло бути, якби на тому чи іншому етапі історія пішла б іншим шляхом. А зараз в цьому відео хочу поділитись своїми такими думками, в якомусь сенсі фантастичними, умовний спосіб наперед. Як би було добре, якби сталося те, що, на жаль, те, що надалі озвучу, воно нереально, воно не станеться, але, повторююсь, було б дуже чудово, якби це сталося. Після мова піде про Балтику. Після того, як поступають ледь не регулярно вже повідомлення, що там щось стається, підриваються газогони, то один, то другий, то третій, кабелі зв'язку, телекомунікаційні кабелі теж пошкоджуються. Саме я не сумніваюсь, от не на маленьку таку долю не сумніваюсь, що це справа рук, лап фашистської Росії. Сумнівається про це німецька прокуратура, розслідуючи підриви північних потоків і висловлюючи в якомусь сенсі, ну, не дивні, але не зовсім зрозумілі претензії. Мова не про це, мова про було б добре побудувати міст між Талліном і Хельсинки. Я про це Думав ще після того, після побудови Кримського Керченського мосту фашистською Росією, з'єднавши окупований Крим з Таманню. Трошки от відійдемо туди і декілька слів про той Кримсько-Керченський міст. Вони ж його побудували таким маленьким, в плані низеньким. Чому? Ну, щоб зробити таку умовну бяку в Україні. Він низенький, 35 метрів від води до полотна. Для чого вони це зробили? Щоб обмежити кораблів, розмір кораблів, які можуть заходити в першу чергу в Маріупольський порт, український Маріупольський порт. В Бердянськ великі кораблі не заходять, може для Бердянська, для розміру кораблів, які ходили в Бердянськ, ота висота мосту може і придатна, прийнятна. А от для Маріуполя, звичайно, обмеження дуже серйозні. Те, що йде там на рашистський Таганрог, хоча нічого він рашистський, він український має бути, і був колись, і має бути. Таганрог, Ростов-на-Дону, Єйськ, туди йдуть маленькі кораблі, і, в принципі, розміру висоти цього моста повністю вистачає для того, щоб проходили кораблі саме туди, в Ростов, Таганрог. Хтось може сказати, що та ну вони не можуть будувати нічого серйозного, це на що здатні, те й збудували. Ні, це не зовсім так. Ну, найбільш такий, можна сказати, яскравий приклад Владивосток. Там є такий острів Руський. Туди збудовані мости. Там два моста дуже серйозні, ну, сучасні, серйозні, нормальні мости. Тобто там під цими мостами пройде будь-який корабель, найбільший в світі, найвищий в світі, і там ще й залишиться місце до полотна. Тобто там на рівні, ну, скажімо так, чи стамбульських оцих мостів через протоку Босфор, ну, хіба що вони коротші, але за оці колони і висота там все нормально. Тобто, якщо схотіти, то рашисти можуть збудувати міст і нормальний. Але тут навіщо? Щоб зробити, повторююсь, Україні бяку, вони зробили такий міст. Ну і оце мене наштовхнуло на думки, я ж кажу, ще де може там приблизно десь через рік, через два, після того, як багато було розмов, багато писали про той міст. Ну, а так як я цікавлюсь кораблями, це моя тема, то так би хтось пересічний, то хто кому кораблі не цікаві і про те, про це просто не перемика, то ну, міст і міст збудували і збудували. Тобто, не розуміючись, не, ні, тут, мабуть, не розуміючись, а просто людина про це не думає. А чого вона має про це думати? Ну, так от, про Балтику. Чому б не побудувати міст, це фантазія далі, моя фантазія. Чому б не побудувати міст між Талліном і Хельсинки? Чому це нереально? Тому що, ну, по-перше, відстань дуже велика, 80 кілометрів між ними. До речі, зараз проєкт вже є будівництво тонелю, підводного тонелю. Якщо його збудують, чи правильніше, мабуть, сказати, коли його збудують, це буде найбільший тонель в світі. Більший, довший, ніж Ла-Манш, довший, ніж в Японії, довший, ніж оцей на сьогоднішній день найбільший в Швейцарії Сен-Готардський. Тобто плани такі є. Але тонель тонелем, він не заважа країні-терористу. Їй завадити може тільки міст. Міст, повторююсь, нереально, глибина там приблизно, ну, різна там, воно ж отак іде, то на максимальній глибині там 80 метрів. Тобто, навіть якщо там пік обійти там колонами, там де по 60, все одно це дуже глибоко. Технічно, в принципі, думаю, що можливо, але цей міст би коштував, я не знаю, може разів 5 дорожче, ніж той тонель, і ніхто на це не піде, ніхто цього будувати не буде. До речі, я не знаю, не дивився, це так, експромт, не дивився, як воно з юридичної точки зору, та фінська протока, не протока, затока, фінська затока, вона, якщо її так перегородити, вони з юридичної точки зору, там, наприклад, Фінляндія і Естонія, вони можуть це зробити, чи все ж таки існують якісь там міжнародні договори, що так не можна робити, бо третя країна, якою є терористично-фашистська Росія, що вона ну, станеться такою за загородкою, за поребриком. Так от, я ж кажу, це така моя фантазія. Але якби це можна було б таке зробити, то побудувати міст не такий, як через протоку Босфор, чи як у них там на той острів Руський, а таку маленьку, низеньку, маленький низенький міст, ще нижчий, ніж отой Керченський. А навіщо високий? Навіщо? Низенький, щоб туди, я не знаю, метрів 15. Вистачить. З одного боку дешевше, з іншого боку, це ж, я ж кажу, це спеціально, щоб їм те, що вони роблять одним, другим, третім країнам, оці бяку таку, як я кажу, отак і їм зробити. Чому? Бо там отой Путінбург, де суднобудівельні заводи, і не один. Вони там будують підводні човни, які оце в Чорному морі вони нагнали після окупації Криму, оці шість підводних човнів, які стріляють калібрами по Україні. Вони там будують величезні, гігантські, аналоговнєтні, в даному випадку насправді аналогів нема в світі, найбільші в світі атомні криголами. Там 13-палубні такі величезні кораблі, а от перекрити мостом. І все. Як вони? Не вийдуть. І мостами не так, щоб він там відкривався, як в тому ж Путінбурзі з розводними мостами. Ні. Все, ніяких, ніяких розводів. І звідти не виходить, не може вийти ніякий підводний човен. Вони ж там будують і корвети, і фрегати. Все. Я навмисно кажу все. І хай вони, був цей Задорнов, здурівши, ну хоча, мабуть, тоді ще не зовсім здурівши. У нього була така інтермедія, дослівно не пам'ятаю, не перескажу, але ну так, близько до тексту, і тут суть головна. У нього там в тій інтермедії «Построим завод в пустыне Каракумов, где будем строить для атомных ледоколов, откуда их на верблюдах будем доставлять в Каспийское море. Заодно врагов своих всех запутаем, они вообще перестанут понимать, где у нас что находится». Ну, це з цієї опери. Хай вони там канали будують туди на північ, на Кольський півострів, до Мурманська, Архангельська з тими криголамами. А тут перекрити їм кисень мостом. Ну, це ж я кажу, це мої такі фантазії. А перші думки, я ж кажу, після побудови Кримського мосту, а Ну, це поштовх для те, щоб висловити оце все зараз вам. Після того, як підрив спочатку два північних потока, а потім, ну, то північні, то там всередині Балтики, це вони кому? Вони собі зробили, вони вийшли таким чином, в тому числі і таким чином, вийшли просто з ринку, з газового ринку Європи. Ну, придурки в даному випадку, що тут можна зробити? Вони хотіли звинуватити тут, ну ні, не те, що звинуватити, це вже другорядне. Вони хотіли, як я кажу в даному випадку по-русски, повипендрюватися. Ну от, повипендрювались. Втратили ринок газу. Ну, але ж я ж кажу, ті північні потоки, то все не те. А от те, що нещодавно сталося 8 жовтня, і оце зовсім недавно 17-го, 8-го підрив газогону між Фінляндією і Естонією. У мене, до речі, про це є випуск під цим відео викладу, кому цікаво, подивіться. І 17-го пошкодження телекомунікаційного кабелю, який з'єднує Швецію і Естонію. Ну, знов таки, і оце мене вже, ну, дійсно, якби це було можливо, ну, умовно кажучи, будучи якимось там супермільярдером, типу там, ну, не хочеться порівнювати себе там чи з Маском, чи, але хтось там, ну, не знаю, який, не буду назвати прізвище, і було б там умовних 100 мільярдів, то, ну, точно я б заради цього я б виділив там 10-15 мільярдів на те, щоб збудувати отакий міст. Я ж підкреслюю, якщо б це було юридично можливо, немає ніяких заборон. Хочемо — будуємо. Заборон міжнародних нема. Все, відгороджуємо оту країну від цивілізованого світу. Як оце їхній отой Петро Кровавий прорубав вікно в Європу. Цей всякими шляхами це закриває це вікно, а тут ще й отак шлагбаум такий поставити було б чудово. Ну, на жаль, нереально, на жаль, я не мільярдер, на жаль, нереально, ну, але що ви думаєте з цього приводу, як би ви, вам це такий варіант подобається чи ні? Пишіть свої коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Слава Україні! До побачення!